Доброго дня всім і мої найщиріші вітання. Сьогодні я ділюся з вами рецепт нашумівшого салату вінок. Знаєте, він у кожного свій, а ось у мене він отакий красивий і смачний. Давайте будемо готувати разом. Поїхали! І так розпочинаємо. На ту форму, де буде салат, я ставлю посередині. Дивіться, розложені листя салату, самі без твердих серединок. Іменно іде оце кінчики листя, щоб воно було все ніжне. Чому я розкладаю знизу листя? Тому що коли ви будете чи лопаткою, чи ложкою, чи вилкою підбирати знизу, коли буде відразу лежати картопля, то, звичайно, вона прилипає гірше тоді подається. А так і красивіше, і насправді і смачніше буде, бо і салат, і все. Тепер ставимо, дивіться, я вам покажу, що з усіх. Отут, що виглядаю, це все буде красиво, все нормально. Ставимо перший стакан, якби посередині, і починаємо. Головне, щоб воно все лежало по центру. Перше, що ми розкладаємо, у мене вже готове, відварене, натерте, скорочую ваш час і свій так само. Все тепер так само працюю в рукавицях, розкладаю картоплю. Розкладаємо картоплю по кругу і трішки ми її прижимаємо, щоб вона не стояла таким дивом, а щоб було так ось. Рівномірно розкладайте, трішки прижали. Після картоплі обов'язково проведіть тепер замість майонезу у нас іде оцей сир, що в тубах. Це набагато краще, ніж майонез. Не треба буде полоски робити сиру. Дивіться, отак трішки пробили, пішло. І все у вас є, воно вже зліпиться. Тепер ми розкладаємо м'ясо. М'ясо куряче, м'ясо кусочки від не філе відварене, а відварене і підсолене наше стегно. Стегно зварила з усім, бульйон використаю для інших речей, бульйон я кашу зварила, а м'ясо без шкірки, звичайно, я розібрала на отакі слайсики, подробила його і тепер теж розкладаємо і придушуйте.
щоб воно у вас було. Стакан старайтеся посередині ставити рівний такий, щоб не косий, ніде нічого, бо тоді як витягувати, то як нерівно, то буде, поламається трішки наша. Працюю в рукавицях, розмовляю українською, бо в мене багато хейтерів, мені пишуть, що я неправильні слова, буває, вживаю. Ой, я вже казала, у нас навіть не розмовляють, а у нас балакають. Так, ще раз, от сиром розложили. Тоді, як ми придушуємо, тоді воно якби розпліскується, розповзається по всьому і є. Тепер ми з вами, от дивіться, в мене банка кукурузки, висипаю кукурузку, і я її теж по кругу, відціжена, звичайно, кукуруза без юшки, сухенька, така, як має бути. Тепер ось, будь ласка, розложили. Все є, теж прижали. За кукурузкою у нас іде морква. Стараюся робити відразу і швидко, і все. Так. Все відварила, щоб не затримувати ваш час. Просто розказую, як розкладаю. Все натерте на крупнішу терку, не на дрібну, на крупнішу. Тепер теж ми його так ось, хто хоче, можете робити лопаткою, питань немає. Але що руками якось більше краще відчувається. Зробила. І знову наш сир. Можна майонезом, але я вам скажу одне, із сиром набагато смачніше. Вам не треба робити ні одної прослойки із сиру. Тут сир уже є. І взагалі тоді воно виходить найкраще. Тепер дивіться, я ось підсмажила шампіньйони. Шампіньйони, коли смажила, підсолила. Бачите, якими кусочками? Шампіньйони підсолила, трішки добавила часничку.
І трішки додала копченої меленої паприки. Буквально трішки. Тоді буде незрівнянний смак. Тоді буде дуже смачно і дуже так оригінально. Так, є. Розкладаємо цибулю зелену. Щас. Ви замітили, що сиром по грибах я не бризкала, не мазала. Тому що гриби, вони мають вам давати свій смак у вас у салаті. Через те не потрібно сиром мазати по грибах. А тепер гарно змажемо. Тепер розсипаємо яйце. Яйце у нас під кінець. Поки робила, поки діставала нову тубу із сиром, та й забулася, що не включила. Та ви не бачили, як я посипала цим сиром. Але я думаю, ви побачили, що вже посипаний та й добре. І тепер це у нас буде такий, ніби як торт. Але що смачно, знаєте, зараз салати, треба щось оригінальніше, треба щось таке складати, розкладати, робити, щоб воно у нас було і красиво, все-таки на свята, та й кожного дня, коли їси, хочеться, щоб була красива подача і смачно, і все.
Так, хто недовольний, що я багато балакаю, я просто розмовляю як з найкращими друзями. І рецепти показую як своїм дітям та внукам. Через те, ну, вибачайте, кому не подобається, ставте на швидкий і німий перегляд. Все. Головне, щоб вам рецепти підходили, а все інше чепуха. І останній штрих так само розкладаємо. Зараз оце все поставимо в холодильник. І з холодильника тоді дістанемо і будемо його роздівати, роззувати. Щас я розправлю. Отут уже точно, що треба розправляти ложечкою або лопаткою, хто як хоче, ну я візьму ложку і щас розправлю. Останній штрих перед тим, як ставити в холодильник. Присипаємо зеленню, прикрашаємо і даємо смак зелені. Зверху сиру, отут, бачите, насипано чимало, не шкодуйте. Він вам буде гарно тримати форму, тримати красу, щоб у вас було на білому фоні зелень. Так, ще трішки. І тепер прикрашаємо гранатами. Зернятка гранат. І наша красота буде готова. Не можу вам сказати ні в грамах. Все залежить від того, які ви робите по діаметру, яка у вас форма, як ви що готуєте. Ну, припустимо, на оцю форму в мене пішло 4 яйця, 4 курячих стегенця, трішки гранати, як ви бачите, 200 грам зеленої цибулі, 3 морквини, грибів 200 грам, великі такі були в мене гриби, я їх порізала.
Все, як бачите, все вже готово. Ставимо в холодильник і тільки після того, як він постоє, гарно все застине, тільки після того ми дістаємо. Не буду вам показувати далі, як я дістаю, бо початок відео у вас є результат. На цю хвилину щиро вам дякую за те, що ви зі мною. Дякую за всі і коментарі, і лайки. Та й взагалі вам дякую, що ви мене підтримуєте. Чекаю вас на своєму каналі. Гарних вам днів, гарних вам, мирних вам днів, головне. Хай у вас все буде найкраще і чекаю вас на своєму каналі.